Про пляжі трішки поговоримо, теж про Київ. На всіх чотирнадцяти муніципальних пляжах столиці не рекомендують купатися через стан води. Утім, кияни все одно приймають і сонячні ванни, і плавають на свій страх і ризик, залазять в воду. Чи багато людей зараз в гідропарку на пляжі Венеція? Поїхав дізнаватись наш Свят Тромса. Подивимось його і послухаємо.
Ми, власне, на пляжі Венеція, це якраз на гідропарку. Мене вже теж тут попереджали, що взуття крадуть, тому за моїми кедами слідкувала бабуся тут місцева. От, власне, яка ситуація тут? Бачите, зараз сонечко трошки зайшло, то стало трошечки краще, але тридцять градусів температура повітря, і ви бачите, вже люди купаються, якби попри те, що не рекомендовано. Якщо казати про воду в Дніпрі, то тут плюс двадцять п'ять. І я, слухайте, заходиш сюди, і я просто не знаю, це, це блаженство. Так, тут кишкова паличка. Ну, що, що скажеш, якби перевірку робили п'ятнадцятого того серпня, якби знайшли кишкову паличку і, як нам казали в Плесо, навіть з кінця липня вже якби не рекомендують купатися от саме через стан води. Але тим не менш, якби люди є, і людей от станом на одинадцяту майже годину чимало, є багато дітей, тут приходять навіть тренери, оскільки там десь якісь басейни закриті на ремонт, то вони приводять дітей тренуватися сюди. Дві групи ми побачили, є просто відпочиваючі, на велосипедах приїжджають і, звісно ж таки, працюють лайфгарди, вони слідкують за всією ситуацією, тому що, якби хоч офіційно сезону пляжного немає в столиці, але тим не менш безпека на воді має бути. Як нам розповідали, деякі люди, звісно ж таки, запливають, бо немає буйків через те, що немає сезону, і відтак якби такої якоїсь межі, глибини не відчувається, і люди інколи, буває, там втрачають якусь там пильність сили, починають потопати, доводиться рятувати. Власне, ми поспілкувалися знову ж таки з киянами, які на свій страх і ризик приходять до столичних пляжів. Що вони взагалі думають і чи знають про заборону купатися на чотирнадцяти столичних пляжах? Давайте почуємо, що відповіли.
Палочка, типу, тут. Щось у воді, типу, там є. Якоїсь бактерії туди-сюди. Ну, я стараюсь воду не глотати. Так, поплавав легенько, пішов помився в душі і все.
То, ну, вас воно якби...
Ні, я
А так, от останніми днями ви часто ходите, багато людей?
останнім часом не був, бо уїжджав на Житомирщину, оце тільки приїхав два дні назад. А так я кожен день ходжу. Людей багато.
В країні війна йде. Може бути обстріл, все, що можна, все, що, все, що завгодно може бути. Все нормально, що забороняють. Але ж, ну як, люди будуть приходити, нікуди не дінешся від цього. Розумієте? І тому дякую, ну, можна сказати, подякувати меру нашому, що він і Ці служба наша, да, да, і ця служба і медична, все є.
Лайфгарди.
Думаю.
Попри те, що якби сезону немає.
Так, сезону немає, але він йде на зустріч людям і е, допомагає нам.
Тож, бачите, наступними днями прогнозують, от сьогодні плюс тридцять чотири максимальну температуру, і схожа ситуація буде вівторок, і в середу, і як нам кажуть от лайфгарди, людей у будні майже так само багато, як і у вихідні. Попри заборону, попри відсутність офіційного сезону, люди приходять і якби відповідно купаються, бо водич, у водичці сто відсотків якби легше переносити спеку, аніж отак от на сонці, стоячи десь там на піску. Тому така ситуація зараз на пляжі Венеція. Схоже відбувається і на молодіжному, і на дитячому. Все, що в районі гідропарку, вже люди з підстилками, з парасольками вже мостяться під сонечком, аби провести свій день біля води.